Параграф 11, задача 5. Горизонтальний провідник масою 50 грам завдовжки 20 см тягнуть по двом проводних стрижнях, приєднаний до джерела струму. Ось рисунок 3. Перпендикулярно до провідника діє однородне магнітне поле з індукцією 0,4 Тесла. Визначити, з яким прискоренням рухається цей провідник, якщо сила струму в ньому 5 А, коефіцієнт тертя 0,2. І тепер з цієї задачі ще виходить 4 задачі. Перше А. Магнітне поле вертикально вгору, Б вертикально вниз і горизонтально ліворуч або праворуч. І так, 4 задачі. А, Б, В, Г. І 5 ампер, М 0,05 кг, довжина 0,2 метри, сила, з якої тягнуть оцей провідник, 0,6 ньютон, магнітна індукція і коефіцієнт тертя. Бачимо з малюнку. Отут плюс, значить, струм тече от сюди. А вже Б будемо підставляти в кожному випадку окремо. Ну, спочатку, щоб нам 10 разів не рахувати силу Ампера, вона буде завжди однакова. Струм не міняється, довжина не міняється, сила магнітного поля теж не міняється. Ось вона, сила Амперу. І L, B синус альфа. Так як перпендикулярно написано, то синус буде равен одиниці. Розраховуємо 0,5 на 0,2, 0,4 буде 0,4 ньютона. Оцю цифру ми запам'ятаємо і будемо використовувати у всіх чотирьох випадках. І для отримання результату по прискоренню будемо користуватись законом Ньютона другим. АМ є сила, у нас буде результуюча усі сили, які діють на цей провідник. Ну, а тепер почали. Перший випадок. Б направлено вертикально вгору. Мостимо нашу ліву руку так, щоб в долоні входив магнітний поток, а по пальцям чотирьом йшов струм. І бачимо, що сила Ампера буде направлена ось сюди, вліво, тобто допомагати нашій силі. Тоді результуюча сила, яка буде діяти на провідник, це буде сила, що приложена до нього, плюс сила Ампера, ну і буде мінус тертя. Можемо рахувати тертя, це мю МЖ. Підставляємо 0,6, 0,4, ми почитали, 0,4 розрахували, 0,6 нам дано, а мю МЖ це 0,2, 0,05 і на 10. І маємо 0,9. Тепер у нас є всі складові нашої сили. Раз, два, три. Дві додаємо, одна, друга, третю віднімаємо. А ось у мене стоїть знак плюс, це мінус. Віднімаємо. Отже, віднімаємо ж. Буде 0,9 ньютон. Тоді А 0,9 на 0,05 18 метрів на секунду в квадраті. Друга задача Б. Б у нас магнітна індукція направлено вертикально вниз. Вертикально вниз. І тоді викручуємо нашу руку так, щоб можна було з'ясувати, куди буде рухатись сила Ампера. Бачимо, вона буде вправо. Тобто буде заважати нашій основній силі. Тоді результуюча сила буде F мінус F Ампера і мінус F тертя. Тертя не змінилося, F Ампера не змінилося. Можемо використовувати оці дані і розраховувати. 0,6 мінус 0,4 мінус 0,1. Маємо 0,1. Тепер 0,1 поділити на масу маємо 2. 2 метри на секунду в квадраті. Г, А, я пропустив В, ну я його потім покажу, я його записав далі. Четвертий випадок. Г. Горизонтально праворуч. Сила Ампера буде, коли ви поставите руку, вертикально вгору. Якщо вона перпендикулярна до нашої сили, вона на неї не діє і не буде її змінюватися. Але вона змінить силу тертя, бо вона буде якби трохи піднімати наш провідник. І тоді треба перерахувати F тертя. Мю МЖ мінус F Ампера. Перераховуємо і маємо ось 0,2. Шукаємо результуючу силу. F Ампера не діє, мінус F тертя. Тертя вже друге. І так, 0,6 мінус 0,02 буде 0,58 ньютона. Це і тоді F результуюча на масу буде 0,58 на 0,05, 11,6 метрів на секунду в квадраті. Ну, і як я обіцяв, дописав пропущений пункт В. Пропущений пункт В у нас індукція праворуч, сила Ампера. Викручуємо руку, ставимо так, як потрібно ліву. Бачимо вниз, вниз вертикально. Значить, на нашу силу не діє, але діє на те, що провідник притискується більше до своїх направляючих. Таким чином, F тертя буде друге. Мю МЖ плюс F Ампера. Розраховуємо F тертя, маємо ось такий результат. Тепер розраховуємо прискорення. Прискорення F результуюче на масу. Сила мінус F тертя, нове розраховане на масу. <clears throat> І маємо 11,6 метрів на секунду в квадраті. Ось така довга задача.